Цьогоріч навчальний рік у Кривому Розі, як і по всій країні, розпочинається у надзвичайно складних умовах зовнішньої агресії, політичної та економічної нестабільності. Тож про значні придбання, капітальні ремонти закладів нині не йдеться. Але певний досвід виживати в умовах максимальної економії у міста все ж є.
Нам з вами не звикати, оскільки всі ми працюємо в умовах давно вже формульного розрахунку, який дозволяє місту, і не тільки місту, а всій державі, планувати витрати лише на заробітну плату і комунальні витрати. А решта полягає на плечі батьків, плечі спонсорів, якщо так можна сказати, благодійників. І якщо з розуміннями підходити із такими потребами, які виключно для школи сьогодні конче необхідні, то ми знаходимо спільну мову із благодійниками, і з батьками, якщо ми не перебільшуємо в цій роботі.
1 вересня до школи підуть близько 7 тисяч першокласників міста. Пріоритетною залишатиметься програма перспективного розвитку освіта міста Кривого Рогу до 2015 року. З вересня поетапно впроваджуватиметься державний стандарт освіти для дітей з особливими потребами. Нинішній навчальний рік вирізняється ще й тим, що за парти шкіл міста сядуть понад 300 дітей зі східних регіонів країни. Керівники навчальних закладів вже працюють над координацією навчального процесу і не втрачають стійкості перед новими труднощами. Вони дякують батькам своїх учнів і місту за надану допомогу у підготовці закладів до роботи в новому навчальному році.
Корпус директорів міста Кривого Рогу – це талановитий корпус, це люди, які відповідальні, які знають все, що треба їм зробити. Все буде нормально в цьому навчальному році. Нам буде тепло, затишно, ми будемо зігрівати одне до одного словом. Все буде добре, у нас точно все вийде. Потрібні зміни, потрібні експерименти, потрібні інновації, потрібні дуже відповідальні люди. Потрібні вчителі, які будуть працювати самовіддано, які віддадуть своє серце, душу кожному, хто буде приходити до них в клас. Треба бути поруч школі, сім'ї, уряду і будь-якій владі. Якщо будемо всі разом, якщо будемо всі триматися, все вийде. Україна жива, буде жити, буде щасливою, усміхнутою, радісною країною. Ми до того докладемо всі зусилля, які в нас є.
А в криворізьких вузах з 1 вересня з'являться вільні слухачі з числа студентів переважно кримських вишів.
Студентами з Криму існує чітка модель, вона створена міністерством. Навіть якщо там з вузом, з ВНЗ, де вони навчались, якісь є проблеми, міністерство своєю рукою в єдиній державній базі, воно переводить студента цього з того університету до нашого. Щодо студентів з Донецької і Луганської областей, то поки що такий механізм кримський, умовно кажучи, в лапках, не працює. Документів у них потрібних для офіційного переводу часто дуже немає. Є нормативний перелік таких документів. Тому частину цих студентів ми просто прикріплюємо в якості вільних слухачів до колективів груп і очікуємо або Увімкнення так званого кримського варіанту праці з ним, що міністерство дозволить нам офіційно перевести, або надіємося на ліпше поліпшення ситуації на Сході.
Підготовка до нового навчального року – відповідальний та багатогранний етап для колективів освітніх закладів усіх рівнів. Цьогоріч це ще й переосмислення критеріїв певних пріоритетних напрямків, говорять педагоги.
Сьогодні, як ніколи, одним із пріоритетних напрямків є виховання патріотичних почуттів до своєї батьківщини, поваги до батьків, сумлінного ставлення до спадщини наших пращурів. І, мабуть, виховання чувства гордості, що ти є маленькою часткою великого нескоренного українського народу. Дай Боже, щоб ми ніколи не бачили зруйнованих будівель шкіл. Дай Боже, щоб наші діти виховувалися в повних сім'ях, де є і мати, і батько. Дай Боже, щоб наші батьки бачили усміхнені обличчя дітей. І дай Боже, щоб ми милувалися чистим, мирним, блакитним небом та жовтими, багатими хлібом ланами.
І щодо шестиденної форми навчання, яка запропонована Міністерством освіти і науки в умовах необхідності заощадження енергоносіїв у холодний період року. В нашому місті остаточне рішення ще не прийняте. В управлінні освіти і науки повідомляють, вивчатимуться кілька оптимальних варіантів, які б відповідали вимогам навчального плану, задовольняли б інтереси і школи, і дітей, і батьків.
Перший варіант – навчання по суботах та перенесення робочих днів. Другий – навчання за п'ятиденним режимом роботи за рахунок застосування різних способів ущільнення вивчення навчального матеріалу, організації дистанційного навчання, об'єднання навчальних тем. Результати анкетування батьків стануть підставою для звернення адміністрацій закладів до відділів освіти з клопотанням про дозвіл на організацію додаткових занять з окремих предметів по суботах. Відділи освіти можуть видавати накази щодо зміни режиму роботи закладів.
Аналіз успішності учнів загальноосвітніх навчальних закладів за минулий навчальний рік показав, що достатній рівень навчання продемонстрували 50% школярів, а високий рівень – до 9% дітей. В місті є також два претенденти на президентську стипендію, обидва із 71-ї школи. 43 криворізькі навчальні заклади були атестовані з відзнакою. Такі основні тези серпневої педагогічної конференції в Кривому Розі.